Окупант. Я ненавиджу запах квітів, ненавиджу поля, гаї, я не можу терпіти нічого живого на цій землі. Я ненавиджу дзюрчання води, солов'їний спів, я ненавиджу ті оселі, тих ворога синів. Я оголошую війну проти багатоповерхівок. Хай все знищує, ламає вщент, ракета касет кіноплівок, під галас мовчання світовий диригент. Най випалює жито, най плавить скло, най затоплює хати, мені все одно. Надписи діти на асфальті, ваші крики, благання, плач, я не залишу каменя на камені, я вирішую долі, я палач. Хоч прийде війна до мого краю, зустріну своїх же вогнем. Я особисто вважаю, немає міста – немає проблем. Стреляю дважды за жизнь царя, не важен каждый, но глория.